Друзі, всіх вітаю на Луцькому базарі. Зараз ми будемо з вами дивитися автомобілі з бюджетом аж цілих 10-11 тисяч доларів. Ну, вже машини для мажорів. Коротше, все. Про треті Мігани, про Ford Focus, треті, Гольфи 6 забуваємо. Зараз будемо дивитись такі ж самі машини, <laughs> тільки за 11. Ладно, шуткую. Я надію, що це неправда і побачимо інші машини. Тому що, всім приємного перегляду. Давайте подивимося, які є варіанти для того, щоб ти з таким бюджетом не їхав і не дивився, що мені тут купити. Максим зараз зробить це все за тебе. Поїхав. Так, Chevrolet Captiva зараз у нас що? Йде зима, всі хочуть кросовер. Кожен, хто хоче замовити підбір, хоче для себе якийсь внедорожник. А краще і Гелендваген за 15 тисяч доларів. Друзі, я теж такий хочу, <laughs> але таких нема, уж пробачайте. Так, що я хочу сказати по цьому автомобілю. Chevrolet, це якщо ви дивитесь, наприклад, там Kia Sportage, наприклад, Кашкайчик, то ви можете також дивитися на цей автомобіль. Він є в нас сімимісний, він великий. Подивіться, який в нього кліренс, оригінальні дісочки стоять. Ну така от велика машина, типу от по розмірам мені щось дуже схоже на Санта-Фешечку. Давайте подивимось, скільки вона коштує. Це в нас 9 рік, дизель 2.0, 176 тисяч пробіг. Ціна 10 750. Бачимо, 7 місць, сертифікат, все в нас є. І по салону вона також цікава. У нас п'ятиступочка, мультикермо, круїзі, кондиціонер. Звичайно, бачимо, комплектація не сама топова, але комбінований у нас салон. Тряпка плюс шкіра, складання дзеркал, електрика, підігрівчики, все це в нас присутнє. Тому що, не забувайте, завжди є якийсь вибір за ваш бюджет. Не зациклюйтесь на одному автомобілі. Так, є у нас Сценік, а в нас по бюджету буде Scenic X-Mod. Це у нас автомобіль з підвищеним кліренсом. Подивіться, яка є різниця. Ось стоїть два Сценіка. Ну, вони однакові, але у нас бампера відрізняються, то у нас бусешний варіант, а це такий звичайний. Також у нас накладок тут немає, бачимо. Ну, такий цікавий автомобіль, тому що до сценіків ми вже привикли, вони нам приїлися, на дорогах їх багато, а X-Mod, ну, буквально зовсім трошечки, тому ви як мінімум будете виділятися. Технічна частина абсолютно однакова. Так, що в нас коштує цей автомобіль? В нас він має 10 800, 1,5 дизель, 110 кВт, механіка, 13 рік, 201 тисяча пробіг. Номер телефона продавця є. Друзі, сподобався автомобіль, одразу телефонуйте йому. Питайте все про автомобіль. Якщо вам все влаштовує, телефонуєте ось за цим номером телефона, ми приїдемо, все це оглянемо і дамо вам фото, відеозвіт і свої рекомендації. Ви зможете визначити, треба вам цей автомобіль чи ні. Якщо треба, візьмемо виписки, заїдемо на СТО і все інше. Тому, друзі, звертайтесь, допоможемо кожному.
Друзі, до речі, комплектація мені подобається. Електродзеркало, 4 склопідіймача, складання, комбінований салон, тканина алькантара, шкіра, круїз, шестиступочка, клімат, навігація. Ну, бляха, є все. Давай назад ще подивимось. Такі цікаві релінги наверху, бачите, як от цікаво зроблено. Задня частина також у нас відрізняється. Задні парктроніки є, фаркопчик є. Можна що? Можна та куди завгодно, можна ще й взяти прицеп сюди, прицепити і потягнути. 1,5, ну, супернадійний, економний во. Нагадую, друзі, що є гарний сервіс, який допоможе зберегти ваші нерви, гроші і час. Тому що перед тим, як їхати, наприклад, в другий кінець України, краще за базою Car Vertical перевірити цей автомобіль. Ви побачите, звідки пригнаний автомобіль, скільки в нього було власників, чи був він в ДТП, чи був він в таксі, і також фіксацію пробігу, в якому році, який пробіг був. І тільки тоді ви зможете зрозуміти, треба вам такий автомобіль чи ні. Тому що дуже часто зустрічаємо таку ситуацію, що по телефону у нас всі ідеальні автомобілі, по фотографіям ідеальні, приїжджаєш через всю Україну, їдеш, тратиш кошти, час, а там стоїть труп. Такого, щоб у вас не було, з моїм промокодом MAXAUTO ви отримуєте знижечку в 20%, перевіряєте автівочку, робите свої висновки, а потім тільки їдете і оглядаєте. Volkswagen Туранчик, ну сценіки є, не всі французи полюбляють. Ні. <laughs> Свої французькі машини, ладно, вони полюбляють.
Всі французи полюбляють французів.
Навіть колись там президент їздив на французькому автомобілі. Друзі, що ж, у нас Volkswagen Туранчик. Якщо ми не любимо французів, то ми любимо що? Німців. Але є яка проблема з німцями, що вони гнилі, і в них великі реально оригінальні пробіги. Уже мільйон разів перевіряли по європейським сайтам, чомусь там вони всі по 350-400 тисяч, а у нас 197, 201, 196. Не знаю, всі кажуть, що все дуже просто. Вони, поки їдуть з Німеччини, їдуть задом. Ну, тому і такий пробіг. А що ми тут маємо? 13 рік, 1,6 дизель, механіка шестиступочка, без підкрасів, ну прям вообще капець. Пробіг 246, 11 100 коштує цей автомобіль. Ну, технічна частина класна, шумоізоляція класна, матеріали салону класні, але, друзі, якщо ви для себе будуєте таку, знаєте, історію, що ви придбаєте цей автомобіль там за 9 тисяч доларів, буде цілий, з оригінальним пробігом 200 і без іржі, без коцок якихось, то таких Volkswagen немає, тому треба щось десь, ну, йти на якісь поступки. До речі, салон виглядає круто. Подивись, сидіння без заломів, кермо не фарбовано, підлокітник цілий, Ручник не затертий, шестиступочка, 4 склопідіймача, датчики світла, круїз, мультикермо, що, клімат, підігріви, блін, ну є все. Ну чомусь ви завжди хочете 2 літра дизель на автоматі або 2 літра на механіці. Ну, як правило, бачимо, що бачимо, таких машин мало. Тому, друзі, оригінальний пробіг, ну, краще всього орієнтуватись для цих автомобілів, ну, от реально десь 250-280 тисяч кілометрів. Там де 180, ну, це мінімум, да.
Це мінімум.
Повірте мені, там в 99% пробіг скручений. Така ж сама історія з Passat B7. Так. 10 900. А знову прям в саме серце. Друзі, Kia Ceed 11-го року 10 900. Ну ви зараз кажете, що ця машина повинна коштувати 6,5. Ну 7 – це потолок від першого власника. А я вам скажу, дивіться, капсула часу, Луцький ринок і взагалі в Луцьку саме більше капсул. Не десь тільки капсул нема, <laughs> тільки в Луцьку вони є. А що ми маємо? Дивіться, у нас максимальна оптика, але вона білесенька, без жовтих п'ятин, противотуманочки, все взагалі не посічено, все цілесеньке. І 96 тисяч пробігу у цього автомобіля. 11 рік на автоматі 1.6 MPI, 10 900 коштує цей автомобіль. Ну і звісно, він універсальний. Мені взагалі здається, якщо автомобілі з Європи виїжджають хетчбеку, а вони поки доїжджають в Луцьк, вони стають універсалом. Ну, <laughs> одні універсали, це якийсь реально цирк на дроті. Ну, стан ідеальний. Звичайний кондиціонер, шкіра, кермо, круїз є. Взагалі нічого не затерто, ну, не куліса, нічого. Мені подобається. Але ж, друзі, ви ж розумієте, що такий автомобіль в Європі буде теж коштувати величезні гроші. І поки він сюди їде, сюди треба доставочку, мито, підготовочку, сертифікат, і в нас виходить ось отака ціна. Тому якщо ти шукаєш капсули, то приїжджай на Луцький ринок, <laughs> може, знайдеш собі. Тут їх багато. Що ж у нас, друзі, Хондочка CR-V. Ну тож паркетник, подивіться, високий автомобіль з цікавим дизайном, тому що не всім він подобається, ну, як мінімум, мені він не заходить. Те, що у нього гарна технічна частина, ну, в мене питань нема, тому що японці технічну частину роблять гарно, але завжди є питання до кузову. У цього автомобіля також є питання. Треба обов'язково звертати увагу на іржу, тому що в цих автомобілях вона зустрічається дуже-дуже часто. По комплектації вони є жирнючі, на білій шкірі, на чорній шкірі, але якість цієї шкіри вона трохи така, ну, під маленьким сумнівом. Тобто ваги в Volkswagen роблять краще цю шкіру, вона більш товста, тут вона тоненька, тому вона на невеликих пробігах може зношуватися.
Ну, так, в цілому машина гарна. Тобто всі ми люди різні, всім нам подобається різне. Тому давайте подивимося, скільки коштує цей автомобіль. Це у нас 7-8 рік, бензин 2.0, 221 тисяча пробігу, повний привід, 10 300 коштує цей автомобіль. Мотор 2.0 ВО, 2.4 ВО, дизеля ВО, в принципі, питань немає. Головна умова – знайти от дійсно живий автомобіль, тому що рока автомобілі, бачите, які, власників багато, хтось слідкував, хтось не слідкував, хтось в ДТП попадав, у когось пробіги 300 і вище. Тому, друзі, не купляйте кота в мішку. Так, ну що ж ми з вами бачимо? На автоматі шкіра, мультикермо, складання дзеркал, бачимо, підігрів у нас сидінь. І такий теж цікавий дизайн салону. Тобто у кожного індивідуальне крісло, свій підлокітник. Ну, зручно їхати в цьому автомобілі. Ну, взагалі вони класні, цікаві. Питання просто до дизайну, що ви очікуєте від автомобіля. Тому що я ж кажу, мені може не сподобатися, а багатьом людям подобається. І слава Богу, що у нас величезний вибір автомобілів, що кожен для себе може обрати саме те, що йому подобається. Друзі, я зараз буду далі вас шокувати. Ну от напишіть, скільки коштує цей автомобіль. Ну, одразу хочу сказати, максимальна комплектація Лаурінка. Ну, як мінімум тисяч 9, да? <laughs> Ну, 9500 це знову потолок. Друзі, тепер давай покажемо, скільки ж коштує. Це в нас А5, 11 рік, автомат, повний привід, 2.0 дизель, 103 кВт, 191 тисяча пробіг, 10 950. І я вам скажу більше, що якщо в автомобілі все грає, то це є нормальною ціною. Тому що А5 в нас вже старі, вони страждають на корозію. І знайти цілий автомобіль без фарбованих задніх крилів, порогів, нижніх крилів або задньої, наприклад, ляди із пробігом ось таким, це вже практично нереально. Я сам сиджу, дивлюсь ці сайти в Європі, щоб пригнати щось цікаве, якийсь автомобіль. І ці машини реально вимерли. Немає. Тому, коли знаходиться гарний варіант, то він коштує от саме от стільки. Так, що у нас тут? Дивіться, у нас є і пам'ять сидінь, повна електрика, шкіра, круїзи, датчики, автомат, підігріви. Що у нас там? Датчики шин, комбінований салон, лауріночка, все розписано. Люк також присутній, оригінальні класні колеса 17. Ну, класний колір. Тому, друзі, ось такі автомобілі і такі ціни. Зрозуміло діло, якщо ви будете дивитись в Україні такий автомобіль уже 3 власника, 5, 25, то, понятно, вони коштують 6. А там, де перший власник, свіженький класний автомобіль, ну ж, пробачте, з розмитненням біля 4 там, або 3,5 тисячі доларів тільки коштує цей автомобіль плюс доставка, то він стає просто шалених грошей в Україні.
Знайшов Nissan Qashqai. Ціна його 10 900. Він має 11 рік, 1,5 дизель, 81 кВт, 240 тисяч пробігу. По пробігу це є нормальним. Не той, який 150, 240 це більш вірогідно, що він є все-таки оригінальним. В червоному кольорі панорама присутня, це Qashqai плюс 2. Бачимо, що він у нас довгий. Оригінальні диски такі він має. Задні парктроніки, камера не штатна. Бачу, щось вона якось там трохи вже поржавіла. І основне питання до Кашкая, що вони приїжджають, як правило, десь, знаєте, з Норвегії, дуже ржаві понизу. Треба на це звертати увагу. По салону в нас звичайна тряпка, що клімат-контроль, мультикермо, круїз, в принципі, є. Ну, таке стандартні речі, які дають вам комфорт при їзді. Volkswagen Golf Plus. Бачу, що він в жирній комплектації, оригінальні класні диски, максимальна оптика, вмикачі фар, парктроніки 360. Також є в нас протитуманні фари. Виглядає він реально круто. І по комплектації бачу, світла шкіра, ну реально топчик. Це дуже класні автомобілі, якщо ви полюбляєте ВАГ-групу і ви трохи в віці, вам треба комфортно сідати, то цей автомобіль вам підійде, тому що в нього велика посадка, вам не треба вилазити, якось випадати, там лягати для того, щоб залізти або вилізти з цього автомобіля. Він в нас 2010 рік, 151 тисяча пробіг, 1,4 бензин, 9900 коштує цей автомобіль. І давай покажемо цей салон. Ну, реально круто. Два кольори. Два кольори, це реально круто. На автоматі, подивіться, в якому класному стані у нас шкіра, мультикермо, круїзи, датчики підігріви, навігація, великий монітор, який існує у цій моделі, він тут присутній, тому що цей автомобіль також мені подобається. Passatик B7, ну це прямо класика. І дивіться, це в нас німець на німецьких номерах. Але якщо подивитися, номера у нас 23-го року, щось тут підстава якось, щось тут вже не чисто. Мабуть, він, ну, або продається з 23-го року. <laughs> Не знаю, таке, знаєте, мелоч така, але треба звертати увагу. Він у нас має 1 рік, 1,4 двигун, 182 тисячі пробігу, На автоматі 9950. Комплектація Highline. Взагалі я полюбляю такі машини на 1,6 дизелі і на самому топовому це 2-літровий дизель. Може бути на автоматі, на механіки, без різниці. По салону, дивіться, дерев'яні вставки, комбінований салон, автомат, клімат, підігріви, круїзи. Коротше, ну блін, є абсолютно все. Я хочу сказати, що це ну мега комфортний автомобіль, класна шумоізоляція, гарно грає музика. Ну от в ньому реально хочеться їхати. І такі лінії салона ну дуже привабливі. Мені цей автомобіль прям дуже-дуже сильно заходить. Але я для себе розумію, якщо я прям хочу двохлітровий дизель на класній комплектації, то за нього треба відвалити десь 13,5-14 тисяч доларів. І це ще треба пошукати, це не факт, що ви ще півроку його шукати не будете. Босешний третій Меган, бачу, що максимальна оптика, всі діла. 10 100 він навіть попадає в наш бюджет. Бачу, що тільки немає тримання полоси, а так є все. 10 100, 12 рік, 1,6 дизель, пробігу 104 тисячі. Є в нас сервісна книжка. Тобто можна сказати, що це в нас знову капсула, тому що машина в нас 12-го року, їй вже років багато. Гарний графітовий колір, такий мокрий асфальт. Ми його називаємо сіра мишка, максимальна оптика, подивіться, лінзи стоять, парктроніки, противотуманки, чорні дзеркала. І давайте подивимось на цей салон. Шестиступочка, музика Bose, максимальне кермо, датчики світла дощу, шестиступка, навігація, це все є, електроручник, оригінальні класні диски, парктроніки задні є, камера задня також є, наліпки всі присутні. Ну капець, ти гроші брала чи ні? Макс Меган вже хоче Меган. Диви, це реальна капсула, можна їздити 150 років. Не Audi, звісно, 53 тисячі пробігу, але також гарно. Безключовий доступ є. Ну, не знаю, мені ці машини реально подобаються. Знаєте, якщо у вас невеличкий бюджет і ви хочете машину, яка буде економна, не гнити, в гарній комплектації, при тому є там абсолютно все, то Renault Megane буде самий топчик. Ну що ж, друзі, ось ми і пройшли Луцький ринок. Ми не всі майданчики пройшли. Пройшлись буквально от пару майданчиків. Ну, що маємо, то маємо. Бачимо, що вибір автомобілів є. Є кросовери, є в універсалі, є капсули часу. В принципі, якщо сюди приїхати без прив'язки до автомобіля з таким бюджетом, то вірогідність все-таки велика, що ви придбаєте для себе якийсь гарний автомобіль. Тому що всім дякую за перегляд. Пишіть свої коментарі. Обов'язково підписуйтесь на YouTube для того, щоб не пропускати цікаві інформативні відео. До наступних зустрічей.